З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року платники єдиного податку першої, другої та четвертої групи зобов'язані сплачувати військовий збір в розмірі вісімсот гривень, а це десять відсотків від мінімальної заробітної плати, яка, е, станом на перше січня складає вісім тисяч гривень. Сума військового збору буде вісімсот гривень, е, яку необхідно сплачувати платникам, е, двадцятого щомісячно двадцятого числа. Е, Також передбачена відповідальність за несвоєчасну сплату даного військового збору в розмірі п'ятдесят відсотків за неповну або, е, несвоєчасну сплату. Ця сума складатиме чотириста гривень. Е, Для платників єдиного податку третьої групи, які, м, також зобов'язані сплачувати військовий збір в розмірі один відсоток від свого задекларованого доходу, е, першим звітним періодом буде перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто квартал у нас закінчується тридцять першого березня, звітність подається протягом сорока днів після закінчення кварталу, тобто, е, до десятого травня необхідно, е, подати звітність, а сплата має відбутися протягом десяти днів, е, після граничного терміну, е, подачі декларації. Передбачена також, е, відповідальність за несвоєчасну сплату або несплату, е, військового збору для платників третьої групи відповідно до сто двадцять четвертої статті Податкового кодексу, е, це або п'ять, або десять відсотків в залежності від кількості днів затримки. До тридцяти днів це п'ять відсотків, після, е, тридцяти днів це десять відсотків. Стосовно єдиного соціального внеску також є, е, суттєві зміни, а в-, а саме платники, е, єдиного податку зобов'язані сплачувати, м, єдиний соціальний внесок в розмірі двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати, а це сума складатиме тисячу сімсот шістдесят гривень. Е, сплачувати необхідно щомісячно до, е, двадцятого числа. В разі несвоєчасної сплати або неповної сплати передбачена, е, відповідальність в розмірі <clears throat> двадцять відсотків. Також передбачена пеня. Стосовно заробітної плати і оподаткування її, е, військовим збором, то з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, е, всі податкові агенти, які сплачують заробітну плату, е, вже мають, е, застосовувати ставку в розмірі п'ять відсотків військового збору. Е, Винятками є, е, заробітна плата військовослужбовців, працівників, е, Нацгвардії, прикордонники, Служба безпеки України, де ставка залишається на рівні півтора відсотка.
Стосовно кампанії декларування, слід нагадати, що е, наразі триває кампанія декларування з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року по перше травня для громадян, які отримують доходи, е, в роз-, е, за, е, які отримали доходи, які підлягають оподаткуванню. Це, наприклад, від, е, які мають іноземні доходи, е, які отримали благодійну нецільову допомогу, спадщину, е, доходи від продажу інвестиційного активу. Дані громадяни зобов'язані до першого травня подати декларацію і сплатити податок на доходи з фізичних осіб та військовий збір. Сплата має відбутися до першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для платників, е, які здійснюють, е, господарську діяльність на загальній системі оподаткування, за двадцять четвертий рік застосовується ставка збору військового в розмірі півтора відсотка, а стосовно, е, декларування вже доходів за двадцять п'ятий рік, ставка збору, е, буде вже застосовуватись в розмірі п'ять відсотків. Граничний термін оплати для громадян до першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, для фізичних осіб-підприємців, е, хто здійснює діяльність на загальній системі оподаткування, то сплата протягом десяти календарних днів з дня подачі декларації.